У нас, одним словом, дуже важкий вибір, тому що у нас є п'ять дуже класних різних страв, різних позицій. І ми не можемо вибрати, що ми хочемо їсти. Хочемо зараз вечеряти двома, тому будемо зараз вибирати на осліп. Перемішала? Оце. І, і, і. І давай оце. Боб гуляш, скрембл з копченою куркою. Супер. Маємо ось такі дві позиції. Зараз будемо заливати кип'ятком і пробувати. Квасолька. Я так розумію, що це якраз оце яйце сушене. Курка. Коротше, різне всяке і дуже, дуже гарно пахне. Поглянь, який боб гуляш, якого тут теж всякого різного. Така цікава продукція, реально. Покажи, яка говерла ззаду. Говерла. Там, до речі, поглянь, яка хатина ще є. Карпатська хатина. Притулок чи що щось таке. Боб гуляш це у нас, я так розумію, отака рідка страва навариста. <laughs> Яке це добре, це просто капець. Чи я такий голодний? Типу, якщо закрити очі і забути, що це, типу, сублімована продукція, це ніби, ніби якась там домашня, от реально. Смакота. Реально смакота. Ми зараз цим продовжимо. Давайте попробуємо того е, скремблу. Поглянь, як воно гарно виглядає. Красота. Народ, це дуже смачно. От реально, з першого, з першої ложки я відчуваю, наскільки це смачно. От якщо б я це викинув вам, от дома зробив, кинув на тарілку, ви б ніколи не вгадали, що це сублімована продукція, реально. Це типу з, ну, тільки з сковорідки, ніби свіжий скрембл. Поглянь, яка порція, поглянь, яка просто краса. Хоча на осліп, але поєднання вийшло просто якесь чудове. Оцей боб-гуляш і скрембл. Просто смакота, ідеальна вечеря. М. Я не буду зараз доїдати і робити висновки, я висновки роблю відразу. Це, що боб-гуляш, що оцей скрембл, це просто топчик. Я не знаю, які на смак будуть. У нас там ще лишилась е, банош, бограч і локшина. Е, чи вони це перевершать по смаку, ну це от реально, оці дві позиції, це просто, це просто топ, навіть незважаючи на те, що ми в горах і дуже голодні. Е, це можна не тільки в горах, в будь-яку дорогу, навіть реально ви можете це їсти вдома, тому що це реально смачно. Це поки що найсмачніша сублімована продукція, яку я їв. Ми їмо, всім смачного.